Українська асоціація футболу.
Тільки що відбулося жеребкування, збірній України дісталася команда Боснії та Герцеговини. В інтернеті вже вболівальники радіють, тому що вони вважають, що це вдалий жереб для збірної України. Безпосередньо ваша думка, чи задоволені ви результатами жеребкування?
Я вже казав, немає різниці, <clears throat> хто випаде. Зараз випала Боснія, будемо готуватися, тому зараз дуже рано про щось казати, тому що попереду ще 4 місяці, 3-4 місяці підготовки, тому дуже важливо, в якому стані підійдуть усі наші лідери, наші гравці, тому зараз в нас є інформація, з ким ми граємо, будемо готуватися, та я впевнений, що до березневої зустрічі будемо готові.
Ви вже розумієте, як ви будете, ваш тренерський штаб, переглядати гравців за цей період, чи, можливо, будете їздити на збори, які взагалі плани?
Так, будемо їздити і на наших гравців дивитися, і на суперників, і я знаю збірну Боснію і Герцеговини, дуже гарні зобрані гравці, навіть про те, що вони не дуже гарно виступили в своїй групі у цьому відбірковому циклі, тому зараз є інформація, будемо готуватися, то будемо багато дивитися.
Другий матч буде проти переможця пари Ізраїль-Ісландія. Що можете тут сказати? Чи є побажання в разі виходу на кого із цих двох команд потрапляти?
Та немає побажань. Я вважаю, що дуже важливо, якщо ми пройдемо, то другу гру ми граємо вдома, і це буде при підтримці наших уболівальників. Це дуже важливо, але, по-перше, треба підготуватися до гри збірної Боснії і Герцеговини. Потім ми будемо вже готуватися, думати, але я вважаю, для гравців дуже важливо зараз думати про першу гру.
Дуже дякую. Тоді будемо готуватися і всі чекати з нетерпінням березня і успішних виступів нашої команди.
Так, дякую, дякую, до побачення.
Українська асоціація футболу.